Несправедливості.
Нет, включи.
Ця банда розуміє, прапор нашої боротьби. І
Поважного гостя і учасника усіх мітингів і всіх святкувань Покрови Пресвятої Богородиці та Дня створення УПА.
Але по суті це закони, які тільки допомагають узурпації влади.
Це свято неймовірно велике є. Я розказую, що за Польщі ми любили, при польській владі там виросли, Західна Україна. Якщо таку стрічечку взяв, то й приходиш у центр поляк, поліцай, зніми. Щоб я зняв символіку свою нижче кидав під ноги. Ні, вони руки скручували, заводили туди, там лякали, трохи побили і відпускали. За радянської влади, за таку стрічечку давали мінімум 25 дорогих, мінімум 25, а то 7 грамів давали свинцю. Отака радянська.
Ваші? Ви депутатів хоч фотографії візьміть. Ну так чекайте. Ми ж на наметах стоїмо, а не в раді.
Уже пора. Ближе, еще ближе. Олег, ты вопросы задавай. На одну. На одну. Мы будем просто.
Блин, таким же ж нет конца.
Запалюємо фаєра на честь наших повстанських героїв!
Героям оун УПА тричі!
Слава! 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 Доливайте, доливайте ще! Хлопці! З іншої сторони
Жень, отвали, ну Женька!
Назад у меня Сережа.
Може тепер
Скоро, скоро, скоро.
Слава Україні! Героям слава! Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе! Комуняку! Комуняку! Комуняку!